І люди приходять в церкву, хто в яку церкву, хто взагалі не ходить. Але взагалі таке питання, навіщо це ходити і взагалі, ну, чи є взагалі Бог? От як ви думаєте, є Бог чи нема на світі? Є. А звідки ви це знаєте, що Бог є?
Ну, як? Не то, що всі кажуть, у Біблії ж читали, а як? Усе зроблене, ну, і людина ж такого не зробить, яке зроблене. І земля, і кругом землі, і людина, і...
А хіба ви в школу не ходили, не знаєте, звідки взялась земля взялася?
В результаті большого взрыва, ну, так кажуть.
Да, бачите, такий, ну, так сатана обдурив людей, що це називається науковий погляд. Що колись був вибух, щось вибухнуло. Ну, що вибухнуло? Була якась така точка, дуже маленька, що її практично не було. І в тій точці все вмістилося, вся земля, всі планети, всі зорі в одній точці. Ну, і ось вона ні з того, ні з сього вибухнула і утворилося все ми. Кажуть, це науковий. Так науковці кажуть. А те, що написано в Біблії, от Біблія, саме перші слова: на початку Бог створив небо і землю. То вони кажуть, це релігія, це міфи, це казки. Ну, дехто, як люди вірять. А це наука. Але бачите, як вони обманюють. Що таке наука? Наука – це те, що можна перевірити, поміряти лінійкою там, чи на вагу покласти, на відео сфотографувати, можна повторити те саме. А те, що було той вибух, то його ніяк не можна перевірити, чи він був, не був. І вони так само вірять, що він був. Ті, що в Бога не вірять, а їм треба щось вірити. О. І в їх, знаєте, їх ще сильніша віра. От ми віримо, що Бог розумний і Бог створив нас, людей, і все. А вони вірять, щоб нічого було і щось сталося. То в тих, що в Бога не вірять, то їх ще набагато сильніша віра, як віруючі.
Ну, це закон сохранення массы.
Да. Да, другий закон термодинаміки, чи перший каже, що матерію не можна не знищити, не створити. О. Тобто по фізичним законам не можна, щоб щось не було, а щось стало. Того багато навіть розумних людей, вчених людей, вони теж кажуть, що Бог є. Коли я вчився тут в СумДУ у нас, і один був такий теж вчений, нас історію викладав.
А як його звали?
Владимир Ильич Тропін.
Ну, такий ще молодий. Забув як.
Тропін.
Ні, мабуть.
Ні. Ну, не важно.
І він, я, каже, атеїст, я не вірю в Бога. І він сказав, каже, релігія треба для слабих людей. Ну, слабих, слабких таких, як сказати, що морально, що будь добрий, того, що тебе Бог, як будеш поганий, тебе Бог в пекло кине. Будь моральним, то що лякають Богом, щоб бути моральним. А мені для того, щоб бути моральним, Бог не треба, я сам без Бога моральний. Він так пояснив. Ну, вчений. Другий був вчений, статистика була, такий Шапочка, не знаю, він вже помер.
Є, є. Високий такий.
Ні, там Шапочка вже помер, якийсь Шапочка. Такий.
Ну, це старий, ну був.
Да,
може, це його син, ну був у нас Шапочка, я не пам'ятаю, що він ще був.
Да. Він сказав, що я вірю в Бога, це по всіх законах, тільки, ну, люди, що не думають, вони ж не вірять в Бога. Взагалі, там така ще методичка була, я забувся по логіці, по статистиці, я собі навіть сфоткав. І просто навіть в книжці, цій розумній книжці методички, що там написано так, що у Всесвіті є така ланцюжок. Причина, наслідок, причина, наслідок, причина, наслідок. Наприклад, наслідок, іде війна. Яка причина війни? Що українці руську мову запрещали чи як? Ні. Путін напав. Чого Путін напав? Яка причина? Того, що його такий розум перевернутий. Чого такий розум перевернутий? Того, що він КГБ робив. Звідки КГБ взялося? І все йде, йде, йде. Є якась наслідок, є причина є. Але така є, я навіть сам це слабо зрозумів, але так є такий закон, що це не може бути без кінця. І має бути сама перша причина. Того, що якщо це не буде кінця, йде, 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 там мільярди років, воно йде, йде, якщо не буде кінця, нема першої причини, то виходить, все, що у нас не існує, воно не має причини. Того по закону має бути сама перша причина. Але, і там каже, такий ланцюжок, він передбачає, що є суперпричина Бог Творець. Просто так в книжці пишуть. Тобто не можна сказати, що тільки одні, які такі фанатики вірять в Бога. Багато вчених теж вірять в Бога. І більшість вчені, що вони заснували науки, наприклад, там Ньютон, Мендель, там Менделєєв, Фаренгейт, ну, Кельвін. Дуже багато, що ми в школі вчимо, вони були віруючими людьми. І вони якраз вивчали природу. І, ого, яку гарну природу створив Бог, і вони робили науку.
Але, щоб подивитися, от є причина всього. Що у нас є? Наприклад, у нас є матерія. Знаєте, що таке матерія? Тобто все речовина. А в матерії є причина. Яка причина її має бути? Вона має бути нематеріальна. Матерія, вся матерія в всесвіті, а причина нематеріальна. Що таке нематеріальна? Як другим словом назвати?
Ну, як, її не можна пощупати.
Духовна, духовна. Є матеріальні, є духовні речі. Духовні, добре. Є в світі енергія, дуже багато енергії. Всякі сили. Яка має бути причина всієї енергії? Надзвичайно сильна. Ну, сама сильніша причина має бути. Тобто причина більша за наслідок. В світі є довжина, ширина, висота, простір. Яка причина має бути того всього? Воно не з того всього взялося, а причина має бути поза простором. Тобто не можна поміряти довжину, ширину. Того ми кажемо, Бог, він скрізь присутній, і він дуже великий, але його не можна поміряти. Він поза простором. В нас є, йде час, на годинниках йде, тут може не йде, але взагалі час іде, да? Але є причина часу. Яка причина часу? Не підвладна часу, як ще назвати? Вічна. Бог вічний. В світі є розумна інформація. От є якась книжка, багато книжки тут є, да? І інформація, розум, він не може взятися просто так. От каже, посадили там тисячу там мавп, якісь шимпанзе, за друкувальну машинку, комп'ютер, і вони друкують. Щось там, ну, просто так друкують. Скільки треба років, щоб вони надрукували, наприклад, Кобзаря Шевченка? Книжку. <laughs> То взагалі, а в кожній людині і в кожній живому організмі, знаєте, є таке ДНК. ДНК – це дуже да, рибонуклеїнова кислота, це як молекули, і вони там закодована інформація, там 4 букви всього, там О, Д, як всяке це. І в їх так інформація закодована, що зараз вчені навіть вони буває на якомусь телефону, багато щось запишуть інформації, але в кожній клітинці в ДНК дуже багато інформації закодовано, і ще досі вчені ще навчилися трошки-трошки розбирати, як його прочитати ту інформацію. А вже багато інформації є. І інформація, вона не просто, ну, от є інформація, вона сама по собі ніякої користі не приносить. А треба ще вміти прочитати ту інформацію. От якась книжка лежить, ми навіть не знаємо, на якій мові. Для нас ніякої толку нема. А якщо, наприклад, на українській мові каже, так, написано, там біля башні, туди 2 кроки, туди 3 кроки, в метр глибина, і там скарб лежить. Ми раз інформацію прочитали, можемо щось знайти. Тоді інформація корисна, яку ми можемо прочитати.
Якраз в кожному клітинці є ця інформація, і як її прочитати, як її відтворити. Причина інформації має бути розумна. І того навіть просто люди ну, подумають і просто логіку і скажуть, що так, причина Всесвіту, вона вічна, вона скрізь присутня, вона всемогутня, вона духовна, вона розумна. Це Бог. Бог, навіть просто так, без цього всього, без Біблії, можна сказати, що Бог є. Але ми не можемо знати, який характер Бога. От який Бог. Може він злий, може добрий, може він йому на нас наплювати. Який Бог є? Як ми можемо знати, який Бог є? О, правильно, да. Да, молодці. Коли ми дивимося на природу, Бог створив, то ми бачимо, що Бог дуже розумний, що Бог любить красу, все, але сам характер ми не знаємо. А якраз написано на початку Івана, на початку було Слово, Слово було Бога, Слово було Бог. Ми знаємо, який Бог, який характер Бога, коли дивимося на Ісуса Христа. Бог, тобто Слово, або ще кажуть, образ Божий. І по-грецьку образ – ікона. У нас ікон немає, але у нас є ікона – це Ісус Христос. Тобто Ісус Христос – це образ Бога. Ми знаємо, хто знає, який Бог, він же ж не матеріальний, він скрізь присутній, всемогутній. А коли дивимося на Ісуса Христа, ми знаємо, що який Бог, що Бог, він як батько для людей. Він хоче всіх людям допомогти, але люди, вони не завжди хочуть слухатися Бога. Добре, значить, ми не просто віримо в Бога як фанатики, що да, Бог є, того ж нам страшно, ми самі морально не можемо, треба, щоб нас Бог лякав, як будеш хороший, я тебе візьму в рай, будеш поганий, в пекло тебе кину. А ми просто, як розумні люди, наша розумна віра, ми знаємо, що є Бог Творець. І ми тоді дивимося, який характер Бога, дивимося на Ісуса Христа.